Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку Олександра Шумська «Літо, літечко. Складання звертання до літніх місяців». Ми з вами вже говорили про цю чудову пору року літо і сьогодні продовжимо її вивчати. Поміркуйте, будь ласка, чи вважаєте ви літо найкращою порою року? Розкажіть свої думки. Так, я теж вважаю це найкращою порою року, тому що світить сонечко, на вулиці тепло, ми можемо грати довго на подвір'ї, так? Йде теплий-теплий дощик, на вулиці завжди світло, можна поїхати на море, до бабусі, в село, відпочити. Сьогодні ми з вами ознайомлюємося з текстом Олександра Шумської «Літо, літечко». Послухайте його, будь ласка, уважно, закрийте оченята і уявіть те, про що я читаю. Всі готові? Слухаємо текст. Літо, літечко. Ішло тепле літечко стежками-доріжками. Дрібненько ступало маленькими ніжками. Там, де зупинялося, квіти розцвітали, де землі вклонялися, пташечки співали. Гомоніли ріки, літо зустрічали, озерця й ставочки воду зігрівали. Простелило літо килим барвисто, одягло серпанки в росяне намисто, виткало веселку аж до небокраю, ще й нові свитини для діброви, гаю. Літо гаптувало промінцями сонця, потай примостилось вранці край віконця. І сказало літо: діти, годі спати, прокидайтесь швидше і гайда із хати. Вас чекають друзі, ліс, зелені луки, теплі сині ріки простягають руки. Дякуємо, літо, дякуємо красно. Ти таке барвисте, сонячне, прекрасне. Ми не будем спати, бо довкола влітку чудеса дарує і веселка, і квітка, і тепленький дощик, що грибочки сіє, і маленька жабка, що про мушку мріє.
Для усіх ти, літо, запасло гостинці, бджілці та пташині і малій дитинці. Літо усміхнулось до дітей привітно, розігнало хмари понад цілим світом, щоб могли малята гратись і радіти та сказати дружно: «Дякуємо, літо!» Ось таке оповідання ми з вами прочитали. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте його тепер виразно, самостійно. Прочитали. Дамо відповіді на запитання. Чим цей текст особливий, цікавий? Яка ваша думка? А який це твір за жанром? Так, вже декілька разів сказали, що це в нас оповідання, так? Що більше нагадує, вірш чи прозовий твір? Звісно, прозовий твір, так? Тому що він написав довгими рядками, без окремих строф. Чи є в тексті рими? Зачитайте. Так, в тексті в нас, звичайно, зустрічаються і рими, тому ми можемо сплутати це оповідання з віршем. Знайдіть у тексті пестливі слова. Пригадаємо, що таке пестливі слова? Це добрі слова, так? Літечко, доріжками. Знайдіть, будь ласка, пестливі слова в цьому тексті. З якою метою авторка вживає багато пестливих слів? Як ви вважаєте? Правильно, щоб ще більше показати свою пошану до літа, свою любов до літа, те, як вона цінує всі літні дари, які нам дає ця пора року, цю погоду, цю красу, яка відбувається навколо. Вона це підкреслює пестливими словами. Який настрій у тебе після читання цього тексту?
Так, я дуже сподіваюся, що гарний, бо в мене після читання цього тексту такий піднесений настрій, хочеться ще скоріше літо, весняних канікул, яскравого теплого сонечка. А які картини постали у вашій уяві, коли ви слухали цей текст? Так, напевно, дивовижне, яскраве, барвисте літо. А за що діти дякують літу? Правильно, за його дари і за те, що воно таке барвисте, сонячне, прекрасне, дивовижне, так? Можемо багато слів підібрати. Спробуйте скласти звернення до одного з літніх місяців. Як би ви до нього звернулися? Що б ви йому сказали? А можливо, що б ви у нього попросили? Або за що б ви йому подякували? Запишіть, будь ласка, свої звернення на аркуші паперу і підготуйтеся на наступний урок про них розказати буквально декілька речень. А також спробуйте дібрати кілька прислів'їв або народних прикмет про літо. І, звісно, ще раз прочитайте вдома цей дивовижний текст про літо, який вас занурить у літній настрій так, щоб ви ще більше хотіли того, щоб швидше наступила літочка. До побачення!